Окей, українці, маю як і хороші, так і не дуже новини. Отже, я зрозумів, чому декілька днів тому назад Department of Homeland Security там на сайті U S C I S оновив дані по T P S і помістив одну із е, статей в архів. Тому що е, саме десятого січня, коли Джо Байден продовжив T P S для українців і для інших країн, там було сказано у кожній країні, по кожній країні, що ті громадяни, які перебували на момент, у кожного свій, але в Україні в українців це шістнадцяте серпня двадцять третього року, мають право продовжити T P S до двадцять шостого року. Е, може, проблем немає, тобто продовжити. Але іншу статтю, яку я знайшов, е, чомусь її на сайті Department of Homeland Security, саме міграційних служб, не видно, але якщо написати T P S Ukraine, то в Google є цей лінк, і можна побачити статтю за п'ятнадцяте січня. Тобто це ще адміністрація Байдена зробила, це ще не Трамп, тому що Трамп вступив двадцятого січня. Тобто адміністрація Байдена випускає десятого січня статтю, що всі українці, які перебувають в США тут, неважливо, як вони приїхали, всі мають право це зробити і продовжити. А в наступній статті п'ятнадцятого січня виходить інформація про те, що українці, які вже перебувають на T P S, неважливо теоретично, коли вони заїхали, а вже перебувають на T P S, мають право перейти, точніше продовжити цей T P S ще раз. З однієї сторони, це класна новина, тому що якби, ну, T P S діє, все нормально. З іншої сторони, я досить часто говорив всім українцям, всім, точніше, українцям, які приїхали в США, що, друзі, гуманітарний пароль — це добре, але переходь на T P S. Дуже багато з вас не переходило, тому що саме на гуманітарному паролю отримували food stamp и, кеш, там Medicaid, досить багатьом навіть за житло платили. І тому вони не переходили на T P S. Так от, ті українці, які зараз на U чотири U, на гуманітарному паролю, але встигнули приїхати вчасно, але не перейшли на T P S, тепер не зможуть перейти на T P S. Тобто ви тепер маєте право тільки лишатися на гуманітарному паролю і на T P S, теоретично з той статті, що там написано, подаватись не можете. Тому, кому цікаво, Інстаграм, посилання, я також в сторіс кину ці дві статті, можете подивитись, їх порівняти. Я вже їх порівняв і сам прочитав, і порівняв через штучний інтелект. Він також підтверджує, що так. Перша стаття була: всі мали українці, які заїхали до шістнадцятого, до серпня двадцять третього року. Друга стаття, що вони саме змінили, це саме те, що тільки ті українці, які вже перебувають на T P S. Тобто ви могли вчасно заїхати, але не подались на T P S, і тепер податись ви просто не зможете. Це саме адміністрація Байдена змінила. Що буде змінювати Трамп, не знаю, побачимо.